Давайте розглянемо прийоми скорочення петель. Існує декілька прийомів скорочення. Якщо нам потрібно зробити скорочення петель посередині в'язання, ми виконуємо їх слідуючим способом. Першу петлю знімаємо. Далі ми пров'язуємо за задню стінку або за передню стінку наше в'язання. І так починаємо робити скорочення. Нам потрібно пров'язати дві петлі разом. Є одна петля і друга петля. Ми вибираємо, за яку стінку ми починаємо в'язати наше в'язання. Наприклад, ми можемо підвести робочу спицю під задню стінку першої петлі та наступної. І так, дві петлі ми підібрали на робочу спицю. Далі підхоплюємо нитку, протягуємо через дві петлі під задню стіночку. Далі знімаємо петлі пров'язані. Так, виконали в'язання. Давайте спробуємо ще раз. Підвели раз під одну петлю за задню стінку, другу петлю за задню стінку, підхопили робочу нитку і пров'язали. І так, це метод пров'язування двох петель за задню стінку. Ми можемо таким самим чином виконати пров'язування лицьовою за передню стінку. І так є перша петля, друга петля, де потрібно з них пров'язати лише одну. Першу петлю ми зараз пропускаємо, вводимо спицю в другу петлю зразу і потім під задню стінку першої петлі. І так, зараз секундочку, ввели, ось так ввели, підхопили робочу нитку і пров'язали під дві петелечки. Пров'язали і пров'язані петлі зняли. Ще раз зараз давайте поглянемо, як це робиться. І так, у нас першу петлю пропускаємо, в наступну ось ввели і проводимо, трошки затягнуте в'язання у мене, проводимо під дві петлі, провели, підхопили робочу ниточку і пров'язали через дві петлі. Легше в'язати під задню стінку. Так, є. Пров'язали. Далі ми говоримо, що самим непомітним способом пров'язування убавок це коли ми в'яжемо виворітньою петлею. Тобто ми беремо, накидаємо І підхоплюємо першу петлю, другу петлю, перекидаємо ось таким чином і пров'язуємо виворітньою петлею. Це самий непомітний спосіб в'язання. Але у нас ще є ще один спосіб скорочення петель або виконання убавок. Це ми виконуємо його методом закріплення петель. Як ми це робили? Пам'ятаєте, що скорочення ми виконуємо з вами завжди, практично завжди, по лицьовій стороні, тобто з лицьового ряду. Так, виворітній ряд, виворітню сторону я пров'язую виворітніми петлями. І зараз ми з вами розглянемо ще скорочення петель посередині в'язання. Наприклад, нам потрібно зробити скорочення петель посередині в'язання. Так, пров'язали, розвертаємо в'язання. Ось ви бачите, що кількість петель у нас уже зменшилась. Ми розглянули з вами два способи скорочення петель. Це коли ми пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задню стінку або дві петлі разом за передню стінку. Також ми говоримо, що можна пров'язати дві петлі разом виворітньою. Так, але бувають такі ситуації, коли потрібно зробити скорочення на початку ряду. Наприклад, на три петлі нам потрібно зробити скорочення. Ви пам'ятаєте, як ми з вами виконували закриття петель. Першу петлю ми пров'язали. Коли закриваємо петлі, то ми пров'язуємо, скидаємо. Далі пров'язуємо наступну петлю, на спиці дві петлі. І ось цю першу пров'язану ми перекидаємо через петлю, яка у нас була другою. Ось, перекинули. Далі знову пров'язали одну петлю. І ось цю, що робимо, перекидаємо через пров'язану петельку. І ось таким чином ми можемо з вами робити закріплення петель на початку ряду.
Так, секунду. Так, ось так на початку ряду. Ось ви бачите, що ми з вами закріпили петлі на початку ряду, так як ми закриваємо з вами в'язання. Ось. Далі ми в'яжемо, і, наприклад, нам потрібно зробити скорочення посерединці. Якщо ми виконуємо, наприклад, вив'язуємо якийсь светрик, і посередині нам потрібно зробити скорочення для вив'язування горловинки. Ми робимо те ж саме, пров'язали, далі наступну пров'язали і що зробили? Перекинули через пров'язану петлю. Раз, далі рухаємося. Знову пров'язали і перекинули через пров'язану петлю. Ось таким чином ми робимо скорочення в середині в'язання. Якщо ж у нас виникла ситуація, що ми робимо посередині в'язання скорочення, тоді для подальшої роботи ми вив'язуємо одну сторону в'язання, а потім приєднуємо нитку і вив'язуємо другу сторону в'язання. Ось ви бачите, у нас утворилася ось тут така дірочка. Але буває ситуація, що коли нам потрібно зробити, наприклад, виріб з прорізною петлею для гудзиків. І так, ми зробили з вами скорочення. А тепер зверніть увагу, виворітня сторона я пров'язую і дійшла до того моменту, де я робила скорочення. Ми зробили з вами скорочення на 3 петлі. Це означає, що якщо мені потрібно зробити прорізну петлю, я беру, ми вже вміємо з вами накидати, я беру, накидаю одну петлю, другу, третю і так ми додали з вами 3 петлі і далі продовжуємо в'язати наше в'язання. І зараз ми побачимо, що ми вже змогли з вами виконати такий елемент, як прорізна петля, тобто петля для гудзика. Ось вона, ми можемо ось тут використовувати в нашому виробі. Зараз одну хвилинку пров'яжу петельку, через яку ми можемо робити як застібку, робити гудзик. Дивимось раз.
І так, уміючи робити скорочення та зменшення кількості петель, ми можемо виконувати уже початкові нескладні вироби. І так, ви бачите, ми з вами навчилися скорочувати та збільшувати петлі і виконувати, ось ви бачите, на зразку ми виконали, зробили прорізну петлю.